А я вам скажу, куди ми зараз їдемо. Ми зараз. Дякую. Ми зараз їдемо до тієї самої, мабуть, не їдемо, але їдемо до тієї самої Лідії Степанівни, е, жіночки дев'я- 98 років, яка пішки вийшла з Очеретиного. Її сьогодні забрала онука з шелтера, де була бабуля. І ми разом з білими янголами, з Павлом та з Олегом їдемо до цієї бабульки.
Чого ви тільки одну забрали з собою?
Ну, на що мені дві?
Ну так дві було б дві нові. А так одна стара, одна нова.
Бабушка еще огород копать, штык лопаты сама и сажает его даже, убирает сама.
Тобто вона зараз приїхала до вас, і ви її зараз тут так активно готи.
Да, сейчас сразу в огород ее.
<laughs> Правильно.
Да.